Українець забив гол тижня в іноземному чемпіонаті. Як Роман Яремчук двома дотиками зірвав овації стадіону в матчі Олімпіакоса. Екс-зірка Серії А дав несподівану характеристику Артему Довбику, порівнявши його з іншим зірковим форвардом чемпіонату. Динамо Київ близьке до прощання з гравцем на проблемній позиції. А Шахтар домовився про трансфер нападника. А також як Ілля Забарний провалив свій попередній перегляд в Челсі та огляд нових трансферів зими 2025. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Хвіча Кварацхелія офіційно попрощався з Наполі. Як я вже анонсував раніше, грузин стане футболістом ПСЖ. Трансфер сягне понад 60 мільйонів євро. 2 роки тому Наполі купив грузина за 10. В цьому сезоні у Вінгера 8 результативних дій в 19 матчах. Для підопічних Антоніо Конте це, звичайно, серйозний удар по чемпіонським амбіціям, адже зараз вони лідирують в чемпіонаті Італії. Ну а поки парижани погодили оренду Коло Муані. Нападник перейде в Ювентус без права на викуп. Таким чином і футболіст зможе знову набрати форму, і італійці отримають адекватну альтернативу проблемному Душану Влаховичу. Але першим зимовим новачком Юве став все ж таки інший виконавець, яким став перспективний правий захисник Альберто Кошта. Сума трансферу 15 мільйонів євро. До цього він грав за Вікторію Гімараєш, де в поточному сезоні віддав 3 асисти та забив 1 гол в 23 матчах. Астон Вілла оголосила про трансфер Доніела Малена, за якого віддали 23 мільйони євро, ще 5 розписані у вигляді бонусів. Нідерландцю 25 років. Він повинен додати глибини складу Віллі, у якої явно з цим проблеми на фоні гри у Лізі чемпіонів. Зараз англійці на 8-му місці в АПЛ. Арсенал готовий встановити трансферний рекорд цієї зими. Клуб погодив контракт з черговою зіркою Реала Сосьєдада Мартіном Субіменді. Ціна питання – 60 мільйонів євро. Важливо, що іспанцем цікавились прямі конкуренти канонірів Ліверпуль та Манчестер Сіті. Джерела додають, що є реальний варіант, що хоч всі домовляться прямо зараз, але сам футболіст перейде в Англію лише влітку. Не збавляє обертів в своїх амбіціях італійський Комо. Так клуб оголосив про трансфер екс-капітана молодіжної збірної Франції та таланта Ліона Максенса Какере. Один з аутсайдерів серії А не пошкодував за гравця 15 мільйонів євро. Більше того, за 12 ще й куплений у Бетіса Асане Діао, який також є великим талантом і стабільно грає за всі молодіжні збірні Іспанії. Та й в Бетісі Вінгер отримував регулярну ігрову практику, не дивлячись на те, що йому лише 19 років.
Комо зараз знаходиться в одному балі від зони вильоту. До речі, виручені кошти з Малена Боруссія може направити на підписання гравця збірної України. Як пише Sky Sports, німці зацікавлені у підсиленні лівого флангу оборони Олександром Зінченком, який не потрібен Арсеналу і у якого залишилося 1,5 роки по контракту. Оцінюється українець в 20 мільйонів євро. Окрім Боруссії, Зінченка переглядають скаути Інтера. Колишній півзахисник збірної Швейцарії та Наполі Бехрамі висловив свій захват від рівня Артема Довбика. На мою думку, Довбик – це топ-нападник. За своїми характеристиками він є кращим форвардом в Італії. Можливо, Ромі доведеться трохи потерпіти, як це було на початку сезону. Але я бачу, що Довбик дуже сильний футболіст. Повірте, він би грав абсолютно у кожному клубі Італії. Впевнений, що й в Наполі саме він би виходив у старті, а не Лукаку, сказав в інтерв'ю Бехрамі. До слова, зараз у Довбика 13 результативних дій за Рому. В Лукаку, відповідно, 14 балів за системою гол плюс пас у Наполі. Голом в Кубці Греції відзначився Роман Яремчук. Для українця це лише його другий гол в футболці Олімпіакоса. А його команда зіграла у нічию 1-1 і чекає матча відповіді.
Κάνει το τελείωμα ο Γιάρεμτσουκ. 1-1. Υπέροχο τέλμα από τον Γιάρεμτσουκ στην πρώτη του.
Класний гол на Кіпрі забив Роман Безус, який став для українця першим у цьому сезоні, і зазначив, що значну частину якого півзахисник пропускав через важке пошкодження.
Μπεζούς είναι ο εκτελεστής και θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα για το 4-0. Ρωμάν Μπεζούς.
Ілля Забарний не вразив в своєму потенційному виставковому матчі з Челсі, адже саме українець став одним із антигероїв цього поєдинку. Ілля досить легко програв боротьбу Джексону у центрі поля, і той вивів на перший гол Коула Палмера. Ну а ще було аж 16 втрат м'яча, що для центрального захисника забагато. Точність передач також була на рівні лише 71%, хоча в середньому Іллі вона на рівні 85%. Ну і лише 3 точні довгі передачі з 12 та 50% виграної боротьби. Таким чином, Борнмут та Челсі зберігають за собою досить високі турнірні позиції і залишаються серед конкурентів на місце в зоні Ліги чемпіонів. Ну а поки Ілля назвав найскладнішого форварда АПЛ, проти якого йому доводилося грати. Можливо, для когось це буде дивно, але це Олі Воткінс із Астон Вілли, якого, до речі, виділяють досить багато центральних захисників за його універсальність і гру майже без явних слабких місць.
Кевін Келсі переходить до американського Портленд Тімберс, повідомляють місцеві ЗМІ. Венесуелець стане третім найдорожчим новачком в історії цього клубу. За нього заплатять близько 6 мільйонів євро, що також повністю влаштовує Шахтар, який брав його 2 роки тому за 1 мільйон. І на фоні того, що Келсі був лише третім форвардом команди, а Шахтар не виблискує ні в Єврокубках, ні в УПЛ, то заробити в 6 разів більше на такому гравцю там вважають за успіх. Динамо Київ офіційно попрощалося з Володимиром Шепелєвим. Півзахисник, який провів в структурі білосиніх 10 років, отримав достроково статус вільного агенту. Оскільки гравцю лише 27, то на нього є ще досить непоганий попит на ринку. Очікується, що Володимир продовжить кар'єру в одному з іноземних чемпіонатів. Але якщо по Володимиру все було зрозуміло ще декілька місяців тому, то ось новина про можливе прощання з Герреру – це щось нове. Форвардом цікавиться мексиканський Пумас, який має і проблеми на цій позиції, і гарні контакти з самим футболістом. Єдиний мінус – це трансферна вартість нападника. Вона складає 2,5 мільйони євро. В цьому сезоні за «Динамо» у панамця лише 2 голи в 23 матчах. В Києві готові продати Герреро, але повинні спочатку знайти тому заміну, над пошуками якої робота ведеться ще з листопада. Полісся вже традиційно не входить в трансферне вікно, а вривається. Клуб оголосив про трансфер правозахисника збірної Албанії Андіха Дроя, котрому зараз 25 років. Також взято 17-річного бразильського центрального півзахисника Гільєрме і дует атакувальних півзахисників з Ізраїлю Томера Йосефі та Офека Бітона. Ну а ще в клубі нарешті офіційно презентували Олександра Андрієвського, який також повинен додати конкуренцію півзахист. А ось Бенні Макуана, якого спочатку всі вважали таким собі Мбаппе для УПЛ, клуб покидає. Скоріш за все, конголезець переїде до Казахстану. Про це там написали місцеві джерела. У Макуани були не тільки проблеми зі здоров'ям, а й з дисципліною, тому в УПЛ він прижитися так і не зміг. Також досить багато переходів відбулося за участю гравців молодіжної збірної України. Так, центральний захисник Вердеру Іван Єрмачков приєднається до Вікторії Берлін. Це буде оренда до кінця сезону. Таким чином українця адаптують до гри в чемпіонаті Німеччини.
Олександр Сорока підписав свій перший професійний контракт в кар'єрі з бельгійським Гентом. Гравцю 18 років. В Бельгії вважають його перспективним виконавцем і особливо виділяють його футбольний інтелект. До цього Сорока грав переважно за Гент Ю-18. А ось Артемом Степановим цікавиться чотирьохразовий чемпіон Німеччини Кайзерслаутерн, у якого випав основний форвард і котрий зараз шукає термінове підсилення. Очікується, що Байер також не буде проти подібної оренди, адже вже в наступному сезоні Артема планують поступово награвати за перший склад леверкузенців. Тому оренда та стабільна гра у другій лізі могли б піти йому тільки на користь. Під минулим відео багато хто зміг з легкістю вгадати Андрія Ярмоленка, підсказками по якому були мапа з переїздом з Росії в Україну, емблеми Борусії та АПЛ, а також фірмове головне вбрання арабських шейхів. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.